Всім привіт! Ви на каналі eqipa. Тут буде все про екіпіювання. Сьогодні ми пробіжимося коротенько по тепловізійним монокулярам. Штука доволі популярна, до мене і до моїх колег-волонтерів часто приходять запити про те, що потрібен такий девайс. Вибір цього девайса насправді непростий. Якщо вам військовий заявляє, що такий девайс йому потрібен в такій конфігурації за такі кошти, ви можете це сміливо брати. Часто буває так, що приходить людина, якій треба тепловізор, вона не знає, що це має бути за тепловізор. І ви, відповідно, теж, тому що вас попросили просто зібрати на то кошти і придбати, ви заходите на сайт інтернет-магазину, там безліч виробників, у кожного виробника є свій модельний ряд. Вимовити і прочитати ці моделі неможливо, там абракадабра з цифр і літер. Але я можу сказати, що нам не потрібно знайомитись сьогодні з усіма моделями і всіма модельними рядами виробників. Нам потрібно заакцентувати нашу увагу на ряді характеристик, відштовхуючись від яких ми можемо вибрати девайс будь-якого виробника і знаючи, які характеристики ключові і на що треба звернути увагу, ми можемо зробити свій вибір. У мене є певна експертиза в виборі таких девайсів. Ті девайси, які ми вибирали, ми відправляли людям на фронт. Там у нас вже є зворотній зв'язок від людей, які з цим ділом воюють. Вони нам цей зворотній зв'язок озвучують і передають. Тому я сьогодні хотів би висвітлити цю картину більш детально. Давайте далі поговоримо на прикладі двох моделей. Девайсів самих на руках у мене вже немає, вони роз'їхалися по військовим, які з ними роблять справи. Будемо говорити, як то кажуть, на пальцях. Я вам буду показувати деякий прилад, у мене є певний матеріал відзнятий з кожного з них, і ми будемо порівнювати. Перший кандидат – це InfIRay xEye C2W, так званий, дуже популярна бюджетна модель в наших кругах. Друга модель, така ж сама популярна, Cyclops 335. Порівнювати ми їх будемо, по-перше, по характеристикам. Як і в підборі будь-чого іншого, підбор починається з ціни. Саме тому і цікаво порівняти ці дві моделі, тому що ціна насправді відрізняється в два рази. Якщо за InfIRay зараз просять близько 30 тисяч гривень або $800 по сьогоднішньому курсу, то за Cyclops просять приблизно в два рази більше. Це 60 тисяч гривень або, відповідно, $1600. Після того, як ми порівняли їх по ціні, ми можемо почати порівнювати по характеристикам. Три характеристики, які я хочу сьогодні розглянути, є надважливими, суперважливими, але є ряд інших. На ряд інших ви можете звертати увагу після того, як ви точно знаєте, що ваш девайс влаштовує вас по цим трьом характеристикам. Характеристика перша – діаметр лінзи. Всі ми знаємо, що чим ширша лінза, тим більше світла вона може в себе захопити, тим легше нам буде розпізнати ціль, тим якісніша буде картинка. Характеристика друга – розмір матриці, на яку це все проєцюється.
І якщо ви зайдете подивитися в інтернеті, які бувають тепловізори і які вам краще взяти, і будете читати статті, дивитися відео, досліджувати це питання, ви побачите, що в принципі всі сходяться в думці, що мінімально допустима матриця має 384 точки по ширині. Більше краще, менше не варто брати, тому що вже не підходить це під задачі військових. Є така теорія. Сьогодні ми її підтвердимо чи спростуємо в цьому відео. Третя не менш важлива характеристика – захист від пилу і вологи, тому що там, куди він їде, цей теплак, його чекає і пил, і волога, і багато. І в цих важких умовах йому доведеться працювати. Тому ця характеристика є доволі важливою, на неї теж треба дивитися. Кожен теплак має ще безліч різних характеристик, про які ми сьогодні говорити не будемо, для того, щоб це не розтягнулося на двогодинну лекцію. А всі ми знаємо, що якщо треба теплак, то він треба на вчора, тому часу у нас сильно розбиратися немає. Ми підемо від простого. Нам мінімально достатньо трьох характеристик для того, щоб вибрати девайс, наголошую, у відомого виробника. Якщо ми беремо у відомого зрілого виробника девайсів тепловізійний монокуляр, він має відповідати хоча б цим трьом характеристикам, і цього вже буде мінімально достатньо. Поїхали порівнювати. Cyclops. Діаметр лінзи 35 мм, InfIRay 13 мм. Відчуваєте? Матриця. Cyclops 384 точки, InfIRay 256 точок. Ступінь вологозахисту у Cyclops 335 IP67, у InfIRay IP66. Ціна, відповідно, тут 1600 доларів, тут 800 доларів. Тепер маркетинг. Будь-який інтернет-магазин і виробник певного девайсу хоче вам його продати. Тому, начитавшись інформації в інтернеті, переглянувши відео від цих же магазинів і цих же виробників, ви можете впасти в ейфорію від того, який класний девайс ви збираєтесь купити. Я цим відео хочу трошки опустити вас з неба на землю. Беремо огляди Cyclops 335. Якщо ви подивитесь відоси по ньому, яких безліч в інтернеті, ви побачите класну чітку картинку над кожним об'єктом, який знімається зверху, відображається відстань до цього об'єкта. Також динамічно можна визначити тип об'єкта. Це може бути людина, собака, кабан, лисиця і так далі, там цілий список. Вау, класно, класно, вбудований дальномір, чудово. Чи буде це працювати на практиці? Дуже сумніваюсь, майже ніколи не буде працювати. Тепер до деталей реалізації. Звичайно, ніякого вбудованого дальноміра там немає. Там прописаний доволі примітивний алгоритм, який по габаритам цілі визначає до неї відстань. Що це означає на практиці? А означає це те, що цей алгоритм буде давати доволі серйозні похибки і помилки в залежності від кута, під яким ви дивитесь на об'єкт, в залежності від того, наскільки добре видимий цей об'єкт, в якій позиції знаходиться цей об'єкт і так далі.
Ця штука також може розпізнавати об'єкти помилково. В цьому моменті він прийняв за людину трубу підприємства, яка була гаряча і по силуету йому чомусь нагадувала людину, хоча ви бачите різницю. На цьому ж фрагменті йому автомобіль в якийсь момент здався схожим на жирафа. В реальних бойових умовах, де всюди перешкоди, де трава по плечі, де ворог ніколи не стоїть на відкритій площі в повний зріст, це працювати не буде. Це буде некорисно і неефективно, на маркетинг не ведемося, пропускаємо. Тепер до наступного пацієнта. Відкривши на відомому українському сайті товар InfIRay, ви можете в описі товару побачити ось такі картинки, які мають нам відображати плюс-мінус реальну картину. У мене питання, що це за чепуха? Ви кому намагаєтесь от з цими картинками продати цей девайс? Людям, які всім селом буквально по 50 гривень збирали на той тіплак, а потім цей тіплак зашлють людині, яка чекає на нього і розраховує, що цей тіплак їй принесе користь? Ну, так тоді це не зовсім добросовісно. Хочете, я вам покажу, як виглядає автомобіль в тіплак InfIRay з відстані в 1,5 кілометра? Дивимось. Ви бачите різницю між картинкою на сайті і між реальним автомобілем, знятим на цей теплак? І я бачу. Тому для того, щоб нам зробити якийсь висновок по тому, що ми збираємося купувати, я вам пропоную відеоряд, знятий синхронно з двох тепловізорів. І на перший погляд може здатися, що ці фрагменти можуть якось прояснити ситуацію і допомогти вам вибрати тепловізор, а насправді ні. Чому? Дізнаєтеся в кінці відео. А зараз давайте до фрагментів. Зліва на карті ви можете бачити лінію з точками, які відображають позицію оператора і об'єкт зйомки. Знизу карти в білому прямокутничку пишеться реальна відстань до об'єктів. Можете знову ж таки порівняти відстань реальну з відстанню, яку обчислює вам Cyclops своїм алгоритмом. В принципі, він працює непогано, але знову ж таки не за реальних умов. Не треба на нього розраховувати. По відеофрагментам видно, що якщо на відстані 150-200 метрів InfIRay ще якось справляється, то на відстанях в 300-500 метрів деталізація катастрофічно падає. Відрізнити об'єкти можна лише за їх поведінкою. Габарити об'єктів розмиті і не такі чіткі, натомість Cyclops дає нормальну деталізацію на цих відстанях.
Найбільша відстань, на якій я випробовував ці два девайси, це 1,5 кілометра. Зараз ви бачите вид на зону з великою кількістю рослинності, з травою, з деревами, з великою кількістю штучних і природних перешкод, всередині яких ходять люди. І якщо сильно постаратись, можна побачити пересування людей через Cyclops. Натомість в InfIRay ви побачите просто білий шум. Далі буде та ж сама локація і ті ж самі точки, єдине, що навпаки. Я переїхав з місця, звідки я знімав, в місце, яке я знімав, і тепер я знімаю оглядовий майданчик, який знаходиться на тій же відстані 1,5 кілометра від мене. Зверху ви можете побачити лінію розташовані автомобілі, припарковані ще теплі, з яких виходять люди і спускаються на оглядовий майданчик, знизу справа від автомобілів. Якість зйомки ви бачите на екрані, ніяк коментувати я це не маю необхідності. Знімати на більшій відстані теж не було ні бажання, ні потреби. В принципі, тут і так все зрозуміло. А перед тим, як підбити підсумки цього відео, я хочу вам нагадати, що ми з вами зібрали вже 2 мільйона гривень, які йдуть на підсилення воюючих підрозділів. Всю інформацію по цим донатам ви можете знайти знизу під відео. Там же реквізити, куди ви можете задонатити, якщо вам сподобалось це відео і було корисне. Донатьте, будь ласка. Знизу всі звіти, ви можете побачити, куди йдуть ваші гроші, на які підрозділи, в якій кількості що було закуплено. Звичайно ж, з запізненням, з міркувань безпеки. Дякую вам. Подивившись на відео використання цих тепловізорів, можна побачити, що в принципі і той, і той записує плюс-мінус пристойно. І якщо дуже сильно постаратися, то можна ідентифікувати об'єкт, який ви бачите. Навіть на відстані до кілометра в той же InfIRay було плюс-мінус зрозуміло, що там ходять люди. Тепер по реальному використанню. У вас буде трава по плечі, у вас ніхто в повний зріст по полю ходити не буде, ви не будете знаходитись на горі, на підвищенні, дивитися вниз, частіше за все, так? У вас буде в цьому тепловізорі затерте піском, грязюкою замацане люстерко, в яке і так нічого не видно. І так далі, і тому подібне. І цей ряд факторів не дозволить вам ефективно ідентифікувати, що саме ви бачите. Тому що насправді бачити якусь білу пляму на невідомій від себе відстані не є суперкорисною інформацією. Вам треба розуміти, що то за об'єкт. Для того, щоб його ідентифікувати, ви маєте бачити якісь характерні риси, а не просто рух чогось білого. Вам потрібно вміти відрізнити людину від собаки, від кабана, від лисиці. І людині, яка там не була, може здатися, що це смішно.
Як можна не відрізнити людину від собаки? А насправді нічого смішного в цьому немає. Я можу поділитися зворотнім зв'язком від людей, які зараз працюють там конкретно на нулі і виконують бойові задачі. Звучить це приблизно ось так.
Короче, братан, розповідаю із життя реально. Короче, бо коли ми були в Миколаївській області на лінії розмежування, за дві СПшки від нас стояла 26-та бригада. І всю ніч, тупо всю ніч навалювала по зайцям. І ми зранку, ну, ми бачимо, що то зайці теплаки, і вони нам зранку розказували такі історії, як до них всю ніч ДРГ лізли.
Таких історій є у мене із Мар'їнки, із Бахмута, із Херсонщини, із Харківщини. В момент, коли ви намагаєтеся зрозуміти, що перед вами знаходиться, деталізація зображення грає неймовірно важливу роль. Якщо посеред білої плями ви будете бачити характерні силуети підсумків або риси шолома, це дозволить вам зрозуміти, що перед вами знаходиться. Якщо ви будете бачити білу пляму, вам це нічим і ніяк не допоможе. Якщо у тепловізора все погано з базовими характеристиками, буде як на ось цьому скріншоті. Тому, коли ви задумались, що вам вибрати, два поганих тепловізора чи один хороший, вибір однозначний. Якщо ви збираєте прямо зараз на тепловізор, напряжіться, домовтеся з друзями, запустіть збір в інсті, десь спробуйте викроїти ті гроші, але взяти тепловізор, який вам буде дійсно приносити користь. Він буде не просто у вас галочкою числитися, що тепловізор є, а він буде ефективним і корисним. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, цим відео я допоміг комусь визначитися з моделлю тепловізора. Дякую вам за перегляд. Бажаю, щоб ваша eqipa завжди була якісною, надійною і ефективною, а наша перемога настала якомога швидше, і тепловізори нам потрібні були тільки для того, щоб знімати ось такі відоси. Всім па-па!